Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, в якому стані знаходиться наша полуниця, які обробки робилися, які були підживлення по листу, в корінь. Поїхали! Першим, що в нас робилося, звичайно ж, по обробках, це був мідний щит від фірми «Сімейний сад». Він себе гарно показував в минулих сезонах, відповідно, і в цьому сезоні він теж використовувався. Далі, з інтервалом десь приблизно в сім днів, ще перед цими дикими заморозками, які в нас були, у нас була обробка парацельсом. Парацельсом від різних типів хвороб, від всякого-всякого, що у нас водиться на листі. Далі ж у нас вже була обробка Альфа-Супер, тільки вже, правда, після заморозків, після снігів, тому що погода не дала можливості це зробити. Відразу ж після обробки вся полуниця отримувала добриво кальцієву селітру Яра Тера Кристалон. І по листу ми пройшлися двічі, ми встигли пройтися. Це борна кислота, це сульфат магнію і карбамід. Далі ж ми плануємо попрацювати трошки фосфорними, зовсім небагато. Далі вже будемо працювати по цвітові добривами, по листу. І далі, як карта ляже, будемо працювати вже і калієвими добривами, щоб наша ягідка наливалася, була смачна і була презентабельна.
Який це сорт?
Зараз ми знаходимося на сорті Алегро, це двохрічка. Очікуємо гарну ягоду.
Ну, цвіте вже.
Доволі таки буде хороший цвіт, буде гарна ягода і головне смачна. Що ж, ми почнемо наш невеличкий огляд по сортах, які у нас є. Тут у нас знаходяться два сорти Алегро та Квікі. Вони розподілені по ліву, по праву сторону агроволокон. Вже, як бачите, міжряддя у нас перебиті. Готуємося до наступного сезону саджанців, який у нас ось-ось буде скоро наступати. Це не перша і не остання обробка, звичайно, землі, але маємо позбутися ще й бур'яну, не тільки хімічним способом, а і механічним. Ось так у нас виглядають кущики. Це у нас сорт Алегро. Є і декілька пересаджених, більш молодших. Є і двохрічні, вже із цвітом. Доволі таки скоро буде вже ягода.
Далі ж у нас після Allegro Quickie йде сорт під назвою Альба. Хороший ранній сорт, гарна ягода, смачна, головне не кисла. Тому що дуже багато хто говорить, що кисла альба буває. Це все неправда. В залежності від селекції. Селекція вирішує дуже і дуже багато. А по кущах альби можу сказати те, що вони потужні. Вже є цвіт. Це не перший і не останній цвіт, вона тільки-тільки його випускає, так само, як і Алегро. Альби у нас достатньо, цього року трошки менше, проте вона має бути дуже і дуже хороша. Далі після Альби у нас йде середній сорт Фейт, який в своєму арсеналі має хорошу фруктову, точніше хорошу ягоду з фруктовим присмаком. Кущі у Фейта більш потужні, він гарно пристосувався до нашої місцевості, до наших ґрунтів, гарно реагує на підживки. Можете подивитися, які потужні кущі. Можливо, трошки потужніші, ніж в інших сортів, але це його привілегія. Фейту у нас є достатньо. Плодоносить він доволі таки щедро. Минулий сезон показав нам, що він готовий видавати в районі кілограм, кілограм сто ягід за сезон, тобто не за один збір, за декілька. Але загалом цей сорт дуже і дуже хороший на ягоду. Далі після фейта у нас в кінці є ще трохи мальвіни. Основний розсадник мальвіни у нас знаходиться поруч, біля поливу. Там вона себе почуває трошки краще на вершинці, на пагорбі. Тут її зовсім небагато, проте тогоріч вона показала гарний теж показник по ягоді. Сподіваємося, що цей сезон буде так само. З такими папірцями ми помічаємо, що рослинка була пересаджена. Десь були слабші рослинки, десь сильніші. Сильніші лишилися, слабші забралися. А мальвінка ось у нас так виглядає. Гарне смарагдове листя. Вона тільки-тільки починає витягатись. Мальвіна, до речі, садиться по одному саджанцю в лунку. Більше не потрібно, тому що вона лунку абсолютно затягує. Ну, ось на прикладі цієї лунки можу вам показати, що ще трохи і вона повністю її затягне.
Мені вона найбільше подобається з усіх сортів.
Тому що ягода в неї реально.
Що ж, ще два слова про мальвінку. Мені вона подобається тим, що вона абсолютно не хворобливий сорт. Єдине, що в неї є, це бура плямистість, яка восени наступає. Звичайно, з нею можна боротися, вона не така страшна, проте неприємно. Загалом мальвіна дає гарну темно-бордову соковиту ягоду із ананасовим присмаком. Хороший сорт для домашнього вирощування. Мені вона найбільше подобається з усіх сортів, тому що ягода в неї реально шикарна. По інших сортах, що ще в нас може бути? Є ще румба на іншій ділянці, є ще амі, є трошки клері та квіки. Загалом ці всі сорти будуть наявні у вигляді саджанців, будуть в продажі. Також будуть кабріло та мурано. Тому все побачите згодом. Це відео було саме таким.